Где мобилка? А дедушка дає свою кнопочну. Не та, не та. Давай мобілку, куди данные передаешь? Кажу, які дані? Ну ты же передаешь данные. Женщины собирают данные целый день по деревне, а ты передаешь. І це він поставив мені автомат таку в груди, сів напроти мене, держа автомата. Я говорю, та стріляй. Ну ти розумієш, стріляй, кажу, і все кончиться. Він говорить, ні, ми пойдемо другим путем, ми заберемо деда.
Олена згадує окупацію Херсонщини як страшний сон. Розповідає, знущались над усіма без розбору. Літні люди, молодь, чоловіки чи жінки. Такі історії в Томиній Балці знає ледь не кожен.
2 неділі держали, і били так, і катували так. Ну, от. Що вона не могла ходити даже, держатися, вона за стінку держалася так сильно.
Місцеві розповідають про односельчанку, яка відмовилась працювати на загарбників.
Вони її держали, поки в неї не зійдуть синяки. Що було там внутрі, ну, люди, які там брали їх на день, на два, туди, були там, знаходилися, туди її там катали, то казали, що бачили, що вона тягнули її, мокра, казали, вся була. Операцію якусь там їй робили. Ну, все боком, видать, вилазить оті, що катували, оті катівні.
Допрашували людей, там угрожали. Іголки в палець, навіть це таке, ну, не запугивали.
То они кричали, что мы идем убивать и грабить.
Росіяни поводили себе як нелюди, прикриваючись лозунгами про «прийшли освобождать», мародерили по всіх хатах.
В масках залетают. Два человека, один пьяный, один, походу, по чем-то посерьезнее, чем алкоголь. Ну, сейчас мы тебя порежем, сейчас мы тебя застрелим. А пришли, позабирали все, что можно было.
Машини тут конфісковували вони у нас, трактора конфісковували, то вони пшеницю вивозили звідсіля.
Але найстрашніше – фільтрації, які постійно влаштовували окупанти. Атовців та людей, які співпрацювали із Збройними силами України, вивозили за село на допит. Після вбивали.
До 30 чоловік десь загинуло. Хлопці то розстріляли на березі вони.
Страчували і водночас роздавали так звану допомогу, продукти, частину з яких самі й покрали в місцевих магазинах. Фейкову благодійність знімали для РосТБ.
Ідіть, бабушка, гуманітарку беріть. Я кажу, на що вона мені, ваша гуманітарка? Я лучше з голоду помру, кажу, но вашого нічого не візьму. А сусід мені говорить, боже, яка ти тільки наївна. Вони ж, каже, курок вже зведений, говорить, зараз буде те саме і все. І я знаю, як ми бідували, це взагалі, ну.
Ну, як це можна йти, в них брати? Вони їдуть на тій машині, дають ту подачку. Я не хочу я їхнього взагалі нічого. Навіть не підійду, не спросю, я здихати буду. Я сиділа, да, в мене пенсії нема, я сиділа без нічого.
Наталя, староста Олександрівки, розповіла, що й досі невідома кількість загиблих. Прицільний вогонь з артилерії по машинах і будинках залишив тільки частини тіл.
Волонтери, які намагалися доставити нам гуманітарну допомогу, тому що тут уже була критична ситуація з продуктами.
Вони всі були розстріляні на цій дамбі. Наразі кількість осіб і хто ті особи, ми не знаємо.
Жінка згадує, трималися завдяки надії на звільнення.
Боялися навіть власної тіні. Дома, перебуваючи. І такий в мене паспорт, я жодного разу не зняла обкладинку.
Ми стріляємо, а вони садорять, а вони працюють. Безстрашні хохли.
Через хату вертольоти летять на рівні з хатами. Летять і все. І я вискочила так ще з двох рук, крутонула їм. Бо якраз зависли над двором. Дві дульки їм скрутила.
Вікторія, тамтешня вчителька, неодноразово чула погрози росіян.
Пропонували на них працювати. І заступником пропонували бути. Погрожували, говорили, що можуть прийти і забрати. Погрожували тим, що говорили, що ти ж подумай про маму, мама в тебе залишилась одна.
Натомість дівчина потайки викладала забороненою українською мовою, коли був зв'язок онлайн. Для занять змайструвала конструкцію, схожу на будку для собаки, щоб не здогадалися. Страшно уявити, що зробили б окупанти, якби дізналися про це.
Я вірила, що хлопці незабаром прийдуть.
Після 8 місяців жахів та молитов місцевих загарбники почали відступ.
Як вони тут від нас уходили, вони нам зробили хімічну атаку тут по міні-балки. О. Приїхала їхня скора помощь їхня, вони или фосфор, или що-то розпиляли тут таке, біла завіса, як в тумані було. Ми не могли дишати.
По собі окупанти залишили тисячі зруйнованих будинків.
Всі побиті хати, шифера всі побиті. Нема ні одної хати цілої, все побите село.
Але навіть серед руйнувань після голоду та страху є спогад, який завжди викликає посмішку.
Боже, я на мотоциклі, я ж на мопеді летю, кричу, отакого махаю. Заїжджаю в село, сигнал включила. Люди повискакували, кажуть: "Боже, Люба що, здуріла чи що?" Коротше, а я кричу: "Наші". Це було радості, Боже, я вам передати не можу. Я все село підняла на ноги.
Вона каже, тетя Лена, наші прийшли. Як наші? Вона каже, наші, тетя Лена. Я кажу, почали сигналити, каже, як щось кричать, каже, як обернулася, наші. Та схватила ручечки, цілую, кажу, сонечка ви наші, ми ж вас так ждали, Боже, день і ніч.
Ольга Вознюк, Михайло Міщенко для Апостроф TV.